Вітаю, друзі! І знов про карту дня. Ось така карта випала мені вранці. Я собі думаю, про що ця карта? Знаєте, якщо дивитися на неї щастя, радість зустрічі, тому інше, так, це стабільно і все зрозуміло. Але думаю, якщо на мій запит випаде саме така карта, я подумала лише про танці. І тут в обід я отримую від свого тренера для всіх нас рекламу, що запускається новий проєкт по танцях. З нуля всіх запрошується бачата в парах. І я собі подумала, треба запускати рекламу для того, щоб запрошувати партнерів, тому що у нас їх замало, бо чомусь чоловіки дуже, дуже соромляться. Ну, це одна, одне питання. А друге, що Вікторія запускає такий проєкт, буде дуже цікавий для дівчат, навіть дивлячись на те, що у нас чоловіки соромляться. Така, таке питання. Ось для мене ця карта була про танці, про бачату в парах, а також сальсу. Я ще сподіваюся потрапити на парну сальсу, тому що це, це неймовірний драйв, скажу я вам. А що для вас ця карта? Діліться, тому що кожен бачить своє і кожен правий. Дуже рада спілкуванню і вашим коментарям. А кому цікава індивідуальна співбесіда, будь ласка, пишіть. Бережіть себе і миру нам!